Дякую, дякую всем за то, что мы вместе молились сегодня и в последний день этого года, чтобы закрыть. Дякую, ну, вижу, что уже много тут есть сегодня. Даже не могу всех, Ярослав, и Роман, и Татьяна, и Наташа, Юрий, просто всех, всех, которые тут с нами сегодня молились. Желаю просто доброго года, чтобы мы могли в этот год нормально, когда кончится эта война, чтобы мы могли нормально друг с другом общаться, друг другу смотреть в глаза, и чтобы Бог благословил нам каждый день. Дякую за все, и пусть вас Бог благословит.
Богу подяка.
Дорогі брати і сестри, я також хотів долучитися разом з отцем Андрієм. Хочу вам бажати в цьому році, прийдешньому, благословіння Божого для ваших родин, для ваших знайомих, близьких. Хочу бажати, щоб ми в цьому прийдешньому році вже не знали війни, щоб був справедливий мир на Україні, також мир у цілому світі. Дякую вам, цим, які нас слухаєте, цих, яких я знаю, які зустрічався в своєму житті десь, а багато яких не знаю. Думаю, що колись зустрінемося, якщо не тут, то в Царстві Небесному. Дякую вам. Нехай Ісус вас благословить.